Проходимо сюди. Тут теж дуже стрьомно йти.
Марія Тимко показує укриття в будинку номер сім на вулиці П'ятницька у Чернігові. Жінка каже, протягом останнього місяця його затоплювало тричі.
Речі якісь підняли, але все це. Оце от стільки було тут води. Видно по ковдрі, що затоплено. То було дуже гарне, відремонтоване укриття, де можна було ночувати ночами під час затяжних тривог повітряних. Дітки, там не було ні плісняви, ні іржі, все було дуже чисто і охайно. Ми за свій кошт зробили ремонт в тому укритті.
Марія розповідає, їхня родина вирішила відремонтувати підвал будинку ще до повномасштабного вторгнення.
Були такі чутки, всі якось так, ну, знехтували цим. Ми не знехтували. Ми самі взяли, там такі були бокси, як підвали, де там картоплю зберігають. Але ми це все розрушили, повиносили, постелили килимове покриття, поставили ліжка.
Вони також зробили там освітлення й встановили туалет.
Коли почалося все, я ж кажу, в нас жило двадцять людей, навіть не з нашого дому, бо підвали навкруги дуже брудні, дуже, ну, не такі зовсім. І е, якщо чесно, от якщо ви зараз ну, буде тривога, то ми підемо до найближчого укриття, там буде зачинено.
Марія пов'язує затоплення підвалу із роботами з заміни трубопроводів централізованого теплопостачання на вулиці Коцюбинського. Їх проводить ка пе «Теплокомуненерго».
Сантехніки були, вони казали, що нема протечки в самому домі. Була злива в Чернігові, ну дуже сильний дощ, там він йшов більше ночі. Тоді там видно по ящику, коли затоплення, там ну, десь по коліно води було.
Як повідомили у прес-службі «Теплокомуненерго», офіційне звернення від мешканців будинку до них не надходило. Щодо коментарів, сказали звертатися до комунального підприємства «Деснянське», оскільки саме вони обслуговують цей будинок.
ЖЕК каже, що це не їх питання, тому що підвальне приміщення, воно не є в кошторисі обслуговування ЖЕКу. Тобто по їх, по запиту вони можуть надати якісь інструменти, можуть дати відра, лопати.
Суспільне звернулося за коментарем до начальника ка пе «Деснянське» Віктора Пригари. Проте він відмовився говорити на камеру, поки їм не надійде офіційна відповідь від те ка е. У телефонній розмові він зазначив, що йому відома ситуація, що склалася. Віктор Пригара каже, підвал дійсно могло затопити внаслідок ремонтних робіт. Наразі комісія проводить обстеження. Дарина Перепечон, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.